Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні в нас неділя, 19 лютого. І це буде таке відео, покажу вам все підряд, трошки по хазяйству, трошки всього. Таке недільне відео. Ти позівхала? Красуня. Завтра буде 4 місяці, як вони кітні. Але завтра ми будемо сіяти насіння. Тому я вирішив сьогодні показати кізоньок, які вони вже такі діжки. Да? Лануся? Вже за місяць вже будемо, у нас будуть окоти. Такі. А ну покажись і ти. Давайте. Щоб я вас, які ви два кита. Мої красуні. Віночки. Ну, все, кізоньки тут будуть у нас кушкать сінку і тому подібне. А ми перейдемо тепер, наступна у нас зупинка — це качки. І сьогодні качки ми забрали перше яйце почали нестися. Чекали, чекали, і ось нарешті сьогодні. Ну, з качками гуляють поки. Ми їм вже налаштували сідла. Зараз покажу. Ось такі побудували їм укромні місця, як вони люблять. Ось вони там вже намостили собі, видно, місця. І вже там потрошку несуться. Далі розсада. Друзі, і ось буквально, ну скільки, ну 12 годин. Вчора ввечері я знімав той один єдиний паросточок і петельки. Сьогодні на ранок всі 20 насінин зійшли. Це капуста Етма F1. І ще за ніч проклюнулись мальви. Ану, доставай мальви. Ось вони. І ось ми вже починаємо їх досвідчувати. Як тільки у нас ходять ростки, ми знімаємо плівку і далі вони вже у нас проростають тут. Ось такі мальвочки. Також, я думаю, до вечора вже тут все заколоситься.
А ще сьогодні піч і традиційно варю кашу для гамбо. І нам вечерю буде ще пиріжок. Сьогодні буде пиріжок з дріжджового тіста. Сьогодні яблучно, якесь, навірно, агрусове, яблучно-агрусове. І зверху білком. Відправляємо у піч. Красунчик. Сьогодні за вечерю згадуємо бабушку. Сьогодні 13 років, як її нема з нами. Скільки, діду, ви півроку, да, до золотого весілля не дожили? З бабушкою?
4 місяці.
4 місяці до золотого весілля. Трішки фото, діду, да? Це весільне.
Ну, то там троє їх.
Да, весільні фото. Оце тут.
Це ж
У мене взагалі була найкраща бабуся.
приїхали до ЗАГСу і зустрічає. Ви реєструєтеся, да. За руки нас повела на другий поверх. Ну, в смысле, де реєстрація. Заходимо на 11 часов. <clears throat> Коли то вже нас зайшли, зареєстрували, і ми таки вдвох. Нема нікого. Коли двері відкриваються, влітається шарашка така. Микола так поїхав по цвіти, ну там і це, ну, коротше, що всі опоздали.
О, це теж тут весілля навколо хати.
А як я, так як мужик?
Боже, а це в тій квартирі, там, де я все життя прожив, 38 років, ви на балконі в Києві на проспекті Гагаріна.
А? Кажу, як я молодим Галі підходив чи ні?
Та гарні, гарні, гарна пара, діду.
А?
Все в селі весілля, да? Це ж на селі, весілля в селі.
Це ж
Все, іди залазь. Залазь.
сватали мене на Мотьки.
Залазь.
Ще я не. Ну, коротше, їх і не знав. Я узнав, коли. І в мене чуб був вже в дитинстві, ну, правда, теж
От. А це фото в Києві, це я так видно Дніпро, Поділ. Боже, бабушка тут дівчина.
Це Люся й Галя.
Так.
Та Люся гарненько ж.
Ну так живемо. Ще залишилось показати, який вийшов пиріг. Такий дуже він запашний. Ну, ось так якось пройшов цей день, будемо чаювати. Ну, 11 час, будемо закінчувати. Ще залишилось змонтувати відео і вже лягати спатки. Завтра, 20 лютого, будемо сіяти баклажани і перець. Тож, кому цікаво, підписуйтесь.